Тисячі сімей вже усвідомили, дитина має бути в сім'ї. І це чудово, особливо в умовах війни. Я Лариса Петушкова. Я працюю у проєкті ЮНІСЕФ експерткою, яка займається сімейними формами виховання та тимчасовим влаштуванням дітей, які залишились без батьківського піклування. На даний час ми маємо понад двадцять три тисячі сімей, які зареєструвалися для того, щоб взяти дитину на тимчасовий прихисток. Це дуже багато. На чат-боті є інформація про те, що робити, якщо дитина залишилась без батьківського піклування, що таке усиновлення, що таке опіка над дитиною, що таке тимчасовий прихисток і хто може надавати цей тимчасовий прихисток. Я дуже хочу, щоб інтернатів в Україні було якомога менше. Ми маємо перейти на ту систему, де будуть сім'ї, і сім'ї будуть вміти підтримувати дітей, розуміти їх. Це є дуже важливо.